Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися важливою та корисною інформацією. Вона буде стосуватися наступного. Кабінет міністрів України підтримав постанову про підтримку окремих категорій громадян для комфортного проходження зими. Тобто мова зараз йде про отримання шість тисяч п'ятсот гривень від держави у рамках урядової програми зимової підтримки. Також Кабінет міністрів України визначив перелік категорій громадян, які зможуть її отримати, цю допомогу. Відповідна програма, вона стартує вже з початку грудня. Отже, Міністерство соціальної політики передбачило одноразову виплату у розмірі шість тисяч п'ятсот гривень для наступних категорій. Це діти, які знаходяться під опікою чи піклуванням, зможуть з початку грудня отримати дані кошти, діти, які мають інвалідність, діти-вихованці прийомних сімей і Д Б С Т, так, в тому числі діти з інвалідністю. Далі наступна категорія, яка зможе отримати виплати, це люди з інвалідністю першої групи серед тих, хто має статус внутрішньо переміщених осіб. Ви мене запитували стосовно дітей з малозабезпечених родин. Зможуть отримати діти із малозабезпечених родин до досягнення ними вісімнадцяти років, тобто до вісімнадцяти років. Та ще одна категорія, яка зможе отримати кошти в рамках програми «Зимова підтримка», це ті пенсіонери, одинокі пенсіонери, які отримують надбавку на догляд. Витратити зазначену допомогу ви зможете на зимові речі, одяг та взуття та лікарські засоби, ліки та вітаміни. Кошти вам потрібно буде обов'язково витратити протягом ста вісімдесяти днів після зарахування. Дивіться, одноразова цільова виплата буде нараховано автоматично для зазначених категорій населення. Так пояснює Міністерство соціальної політики. Пенсійний фонд України самостійно, слухайте уважно, будь ласка, встановлює право на отримання допомоги та Пенсійний фонд здійснює виплату. Кошти надійдуть на поточний рахунок із спеціальним режимом використання або ж на віртуальну платіжну карту, якщо ви її оформили, Дія-картка. Дивіться, от таке, така програма так, буде діяти в дві тисячі двадцять п'ятому році. Нагадую, що стартує вона з початку грудня, за інформацією, яку нам надає Міністерство соціальної політики.